Всім привіт, друзі! Слава Україні! Сьогодні знов четвер, і ми знов збираємося на авториночок, забираємо наших клієнтів і будемо сьогодні ловити, шукати ті всі наші варіанти, які нам потрібно знайти для наших замовників. Як завжди, це будуть якісь бюджетні універсали або мінівени. І, скоріш за все, знов вибір падає на Рено. <laughs> Думаю, що це будуть пошуки, ну, принаймні такі плани. Плюс-мінус гольфи шості або Мегани в молодшому віці, плюс, можливо, з меншим пробігом вісім дев'ять тисяч доларів. Має бути пару міганчиків або гольфи, щось таке в більш-менш живому стані. Як завжди, хочеться без підкрасів, не кручене, не мотане, а там будемо бачити, що нам трапиться по дорозі. Кому цікаво, підпишіться на канал, не забувайте. І ми погнали. Так, меганчик наш знайшли тринадцятого року на босешній комплектації з парктронами, датчиками дощу світла, вже в ресничках вже нові діоди стоять, рестайл. У нас сімнадцять босешні диски, тормоза нові, диски тормозні, колодки так само нові. Резина ще гарно походить. По машинці ніяких таких питань немає, така резина в гарному стані. По краю десь буксануло трошки за час, але не критично. Тормоза задні нові, колодок задніх немає. Ну, вони є, але треба міняти. Ось така машинка в дуже гарному стані. Немає жодного підкрасу. Вся ціленька, вся гарненька. По комплектації безключовий доступ є. Зеркала у нас складаються. Всі чотири склопідйомничка. Музика, Bose, ясне діло. Шкіряні вставочки по сидіннях. Так само шкіряні вставочки, руль в ідеальному стані. Пробіг двісті дванадцять тисяч, датчики дощу світла. Салончик чистенький, потолочок чистенький. У нас такі лаковані панелечки чорні, босешні. Навігація, круїзи, все у нас є. Ціна даного автомобіля дев'ять двісті. Трошки ще поторгуємося, але машинка суперова. Ось така от. Також замінник з тканиною комбінований. Салончик в дуже гарному стані.
Так, шторочка у нас є. Запасочка у нас є. Є домкрат і ключик. Стан дуже гарний в цілому. І немає, в принципі, зауважень, щоб її не купити.
Такий у нас пробіг двісті дванадцять тисяч. Робимо діагностику, якраз перевіряємо і пробіг, надув. По турбінки питань немає.
Сажовичок взагалі пустий, чотири і вісім грам, бачите. Сажовик взагалі пустий, ну, як, ну, свіженька.
Пробіг у нас по всім блокам співпадає. В принципі, нас це влаштовує. Тоді їдемо на невеличкий тест-драйв. Є невеличкі помилки старі, збережені, але жодних якихось проблем з машиною немає. Помилки всі неактивні, вони вже старі.
Так, як завжди, пробіжимось по фарбі. Швиденько. Все ціленьке, все. От такий у нас суперовий стан. Дуже гарна машинка, ціленька. Абсолютно вартує того. Все, ми йдемо шукати далі. Під низом чистенько. Що, дивіться? Труба чистенька, все, значить, працює добре. Ну там саж взагалі там щось було менше п'яти грам чи щось таке, чи п'ять, чи сім, щось.
А це не перевіряли, да?
А?
Клімат дує, не дує?
Клімат дує, да.
Дує, да?
Герметики всі на місці. Даже ці амортизатори не, не ржаві, хоча це дуже часто буває, що вони ржавіють. Ще все. Все рівненьке. Цю траву голландці сунули. Моторчик чистенький, ЄГР не тече, не капає. Труба не знімалась. Пильнички сухі. Коробочка суха, тоді. Мотор сухий, немає нічого такого. Потьоків.
Отже, ми придбали цього коричневого міганчика і йдемо шукати наступний варіант для наступного клієнта.
Машина продається, вашу.
Ні? Хороша машина не продавати. Ти ну ти гонити, ти все. Що?
Такий цікавий у нас міганчик, він простіший за комплект, по комплектації, але свіжий рік, невеликий пробіг і, що немало важливо, ми дуже сильно обмежені в бюджеті вісім тисяч, тому дивимось цю машинку. Пробіг на сьогодні у нас двісті двадцять тисяч, є навігація, круїзи, кондиціонер звичайний, але так, стан дуже гарний. Нас цікавить оригінальність пробігу, як завжди. По турбінки, форсункам нормально, все добре. Тиск палива. Так, що у нас по сажі? Сажі десять грам, золи чотири. Пробіг в оригіналі. Тим самим підтверджується, у нас є сервіси і є е, техогляди. Ну, а поки що дивимося, бігаємо по помилках. Нічого активного немає. Ніяких серйозних помилочок немає. Тому дивимось машинку далі. Ми її розглядаємо.
Да? Так, що в мене привичка дивитись зразу по трубі. <laughs> Труба чистенька, бачите.
Ну, заводи він тут навіть не, не бризнуло нічим.
Вона не пихнула нічим, я так теж газну, ну.
Не пихнуло нічим вообще. Знаю, може там присадки стоять, не знаю, але.
Ні, присадок там немає ніяких. Стан дуже гарний.
О, тут воно щось є таке непонятне, що сила ото.
Е? Ні-ні, то герметик рідний той, що ну, нормально. Десь ляпнуло щось, дорожна роз, з дорожньої розмітки, може, десь ляпнуло біла краска ця.
Це пластмаса, тут добре.
На свіжу десь на її.
А вот то щось мокре, йде глянь.
Клапан на місці, де.
То щось. Що раніше протікало, масло міняли, може.
Зараз сюди заглянемо.
А защита трошки лопнута.
Отже, після повної перевірки автомобіля ми вирішили його придбати. Віддають нам його за вісім тисяч доларів. Такої класненька машина. Немає там жодного питання по низу, ні по мотору, ні по чому. Колеса в гарному стані. Диски гарні. Ціна вісім двісті, за вісім ми вже домовились. Машина не має жодного підкрасу. Всі чотири склопідйомничка, датчики дощу світла, шкіряне мультикермо, простий кондиціонер, але є навігація. І стан салону дуже і дуже гарний і збережений. Рідний пробіг двісті двадцять тисяч. Для цього двигуна це взагалі ні про що. Стан дуже гарний, педалі не затерті, не міняні. Салон позаду дуже чистий, збережений. Є шторочки на вікнах, правда, не оригінальні вже, але доставні, але вони є. По багажничку в нас запаски не було. Є нештатна камера на ляді. Каву продавець забере, але є в нас піна, пінокомплект. Не будемо витягати вже нічого з багажничка. Стан гальм добрий. Новому власнику бажаємо гарної дороги і йдемо шукати далі нові варіанти. На авториночку не знайшли ми машинку не мальовану з меншим пробігом, але знайшли ось така, та, що була в мене в телеграм-каналі. В суперовому стані, Scenic, дванадцятий місяць тринадцятого року виробництва, на босешній комплектації, практично максималка, тільки без панорами. І він в дуже-дуже гарному стані. Є камери, навігації, шкіряні зі вставочки по сидінням, всі чотири склопідйомничка, все складається. Машинка просто в ідеальному стані. Музика Bose, все як завжди, як має бути. Трішки вона не, не встигли попилісосити її, бо на ній людина їздить кожен день. І, а так все інше по машині без питань. Немає ще української карти на навігацію, але все то доставляється. Така машиночка. Домовляємося за десять вісімсот. Стан салону ідеальний. По кузову є пару мелких царапок, але нема жодного підкрасу і нема ніде нічого. Позаду салон чистенький, гарненький. Є запаска, шторочки на вікнах.
Диски поміняні тормозні, і передні, і задні. Колодочки там суперові. Камера в задній ляді. Запаску ми маємо. Машинка супер, їдемо на оформлення.
Отже, друзі, деньочок наш сьогодні пройшов дуже навіть продуктивно, досить непогані машинки ми знайшли. Всі три автомобіля знайшли ми без підкрасів, що важливо, і з оригінальним пробігом, який співпадав по всім трьом параметрам, по всіх блоках, перший параметр по всіх блоках автомобіля, другий параметр це сервіс, блін, я в такі ями щось заїхав. <laughs> Другий параметр то сервісна історія е, кожної машини. І третій параметр, ясне діло, стан. Вона відповідала повністю своїм заявленим кілометрам, рокам і тому подібному. Отже, машини були куплені класні. Перший меганчик був той коричневий, здається, дванадцять, тринадцятого року. дев'ять двісті він був на старті, за дев'ять нам його віддали. Е, чи дев'ять сто, дев'ять сто, здається, так. дев'ять сто нам його віддали. Е, наступний міганчик був вісім двісті чи вісім триста на старті, і за вісім його віддали. Жодна машинка не фарбована із оригінальним пробігом. І дуже класно нам попалися такі мігани. Таке буває нечасто. Е, далі в нас задача стояла знайти сценік максимально свіжого року, плюс-мінус бюджет десять тисяч доларів. Е, якщо чесно, в десять ми не вклалися, але в десять вісімсот ми знайшли класний сценік, той, що продавався в мене в телеграм-групі, я нагадую. Е, нами привезений, мною провірений, бо хто пам'ятає, дивиться мене давно, знає, що я возив машини до війни сам. Тому якби маю на це <laughs> великий досвід. Машинка була в мене в Viber групі, в телеграм-каналі. Кому цікаво, внизу будуть під відео ссилочки, підписуйтесь, там будуть з'являтися класні перевірені машинки. Отже, цей сценік сподобався. Ясне діло, що він був без жодного підкрасу, не фарбований і з оригінальним пробігом в двісті вісім тисяч. І за чотирнадцятий рік фактичний е, автомобіля він у нас виходив двадцять п'ятого грудня, дванадцятого грудня тринадцятого року реєстрації, тобто виробництва. Всі початкові, як би сказати, німецькі папери всі були чотирнадцятим роком, але в Україні він став тринадцятим, на жаль.
По факту машина чотирнадцятого, по паперам тринадцятого. Ну, таке буває. Але він вже в самій новій морді в цікавій. Ну, тих років я маю на увазі. І в босесній комплектації двісті, щось там п'ять чи сім пробіг. І просто суперовий стан автомобіля. Так само він нещодавно з'їхав з автовоза, він був вже зареєстрований на українські номера і просто був в дуже гарному стані. Всі замовники довольні, за-, <laughs> задоволені, поїхали додому на своїх нових автомобілях. Бо дехто дзвонить, переживає, а чи ми знайдемо машину, чи ми знайдемо там якісь варіанти. Е, люди, це авторинок, так само як будь-який другий ринок. Ніхто вам не виписує гарантію, але я намагаюся максимально викладуватись, е, для своїх замовників. І навіть якщо в нас там якісь трабли стаються, там, чи дощ, чи там якісь катаклізми, чи щось там ми не встигаємо купити, ми завжди допрацьовуємо по оголошеннях і знаходимо ту машину, яка потрібна. Тому всі замовники, <laughs> які приїжджали по машину, всі поїхали на улюблених, м, омріяних машинах. Всім дуже дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Пока!